Свинка Пеппа.
Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пепа. Вітряки.
Сьогодні Пепа та її друзі у школі. Пора гратися.
Поводьтеся добре, діти.
Прийшов пан Бик.
Добрий день, мадам Газель. Вибачте за шум.
Який шум?
Оцей шум. У нас є справа на пагорбі. Дякую вам за ваше розуміння цієї ситуації.
Мадам Газель, а що це будує пан Бик?
Я не знаю, Пепо. Подивимося, може, вгадаємо.
У пана бика великий бур.
Він риє велику дірку.
Він робить басейн.
Басейн! Ура!
Ні, це буде не басейн.
Це ракета.
Ракета! Ура!
Але вона з пелюстками.
Це велика квітка.
Велика квітка? О, це буде вітряк.
Так, Пепо, це вітряк.
Він вироблятиме електрику.
Едмунд має рацію.
Слоненя Едмунд дуже розумний.
Вітряки використовують вітер і перетворюють його на електрику.
Як?
Ну, вітер крутить штучку на горі і електрика виходить знизу.
Мадам Газель, а електрика це добре?
О, так, Сьюзі. Нам потрібна електрика, щоб увімкнути світло, телевізор, музику. Вертаймося, діти.
А ми можемо зробити вітряки, мадам Газель?
Так, нам потрібен папір, клей і соломинки. Зараз покажу, як зробити маленькі вітрячки. Спершу зігніть квадратні папірці отак от, зробіть надрізи з кожного кутка. Квацніть клеєм посередині папірця. І тоді складіть кінчик кожного кутка до середини. Тепер беремо соломинку і канцелярську кнопку, щоб закріпити вітряк. Ось вітряк.
Ого!
Зараз ваша черга.
Я зроблю зелений вітрячок.
А я хочу зробити червоний.
А я зроблю великий.
Спершу загинаємо кутки.
Тоді й дорослий може їх надрізати.
Потім квацяємо клеєм посередині.
Тепер приклеюємо.
Тільки кінчик кожного кутка, Фредді.
А тепер насаджуємо на соломинку.
Мабуть, краще я насаджуватиму Пеппу. Отак.
<laughs> Мій вітрячок крутиться.
В усіх вітряки крутяться.
Так.
Так. А мій ні.
Едмунд зробив великий вітряк.
Я дмухаю недостатньо сильно.
Зараз подмухайте всі разом.
Ого! Він великий, як вітряк пана бика.
Ходімо глянемо, як у нього справи.
Вітряк пана бика готовий.
Ого!
Вітряк вироблятиме багато електрики, пане бик.
Так, і ми використаємо електрику для дечого дуже-дуже важливого.
Пан бик кип'ятить чайник.
Перерва на чай.
Усієї електрики з вітряка вистачило на один чайник чаю.
О, прекрасно! Те, що треба.
Пан бик та його друзі люблять чай.
Який чудовий вітряк, пане бик, і який він корисний.
<laughs> Вітряки – це геніально. <laughs>
Пеппа любить вітряки. Усі люблять вітряки.
Свинка Пепа. Свинка Пепа. Свинка Пепа.